Хто це у нас сьогодні тут народжується такий маленький? Хтось уже навіть підсох. Привіт! Хто тут? Ку-ку! Клич друзів, клич! Вітаю всіх гостей, друзів, однодумців у гостях ПтаХобітанії. У нас сьогодні закінчився вивід наших кросів м'ясо-яєчного направлення Farm Color з угорського інкубаційного яйця. Замовила таку пташку вперше, але дуже втішна самим оплодом та результатом виведення пташенят. Що і як проходило, розповім вам в цьому відео, а саме зосереджу увагу на вологості на останній стадії інкубації. До речі, як пити воду я їм не показувала, вони самостійно до цього додумалися. Чи варто насипати корм на підстилку? Це суто моя прибаганка, вони самі знають і додумовуються, де треба їсти. Маю їх розселити з цього ярусу. Ось тут остання вибірка курчат, тому вони тільки підсохнуть, укріпнуть, і одразу я розселю на два яруси. Загалом планів є дуже багато, що й до чого покажу вам надалі, тому підписуйтесь, хто ще не підписався, якщо маєте на це бажання, ставте дзвіночок, вподобайку та не забувайте писати коментарі. Для вас дрібниці, а мені приємно. Ну що ж, почався вивід курчат. У нас виводяться тут Farm Color з угорського інкубаційного яйця, м'ясо яєчка. Запотіли віконечка, вологу ми тут тримали шістдесят п'ять, коли вже виводяться малята, вологість стрімко-стрімко зростає. Коли ж приходить час забрати курчат? Коли віконечко повністю вкриється росою. Запотіли вже всі віконечка, є ознакою того, що вивід йде повним ходом, відкривати кришку інкубатора ще рано. Так, коли на кришці інкубатора з'являються ось такі великі бульбашки, конденсат починає опадати на дно, і у вас закладено тут багато яйця, до прикладу, у мене тут закладено більше ста яєць. Відповідно, ми вже можемо відкрити кришку інкубатора і вибирати курчат. Для цього вимикаємо його з енергомережі. Ось така у нас красота. Вибираємо усіх курчат, які мокрі, не мокрі, обсохлі, приготували коробочку. Ось так.
І вибираємо шкарлупку. Обов'язково. Так ми збільшуємо місце для тих курчат, які вже наклюнулись і хочуть вивестися. Робимо все обережно, без похапця. Усі-усі вибираємо. Ось лиш вивелось малятко, ще сидить дубцею у шкарлупі. Також його вибираю. О. Йой-йой-йой. <laughs> Отак. Опа. Сьогодні двадцята доба інкубації. Це курча вивелося найскоріше, бачите, як гарно обсохло. Так. Вибрали всіх. Вибрали. Так, накрила, щоб їм було там тепленько. І забираємо шкарлупу. Що тут у нас? Звичайно, є такі, щоб ось налізли. Ну, там ще ніхто не вивівся, тому ок і норм. Води не будемо доливати, температуру не міняємо, ніякі зміни не робимо. Яйця, які наклюнулись, так і сидять, нічого також з ними не робимо. Обережно дивимося, щоб познімати всі шкарлупки, які налізли на інші яйця. О. О. Та й таке. Все, яйця майже всі наклюнуті. Я не буду перевіряти, яке наклюнуте, яке ні. Це не так суттєво. Накриваємо кришку інкубатора і продовжуємо інкубацію. Прогріла брудер до тридцяти п'яти. Виставила тут тридцять шість, правда, градусів. Застелили памперсну пеленку. Ось так, і будемо викладати грітися, сушитися. Такі тараканчики маленькі повилазили. Оцей герой виліз самий перший, бачите, який вже.
Ой, вже хтось накікікав. Ну що ж, думаю, тут банда вже вивелася достатньо велика. Йдемо готуватися до сну, щоб нам не тарабанило нічого цілу ніч. Хоча виведуться нові, але гай. Достатньо. Фух, багато-багато. Що стосується вентиляційного віконечка. Якщо тільки почався у вас накльов, ми його ще не можемо не відкривати. Якщо таки у вас дуже багато там закладено яйця, ви переживаєте відкрити на одну шпариночку. Далі, якщо ми вже вибрали курчат і в нас іде масовий накльов і вивід пташенят, ми відкриваємо його повністю, тому що для курчат забагато вологи теж не є добре. Є ймовірність, що це вже буде остання вибірка курчат, але ми зараз поглянемо. Дивимося, дивимося, дивимося. Привіт! Так. Бачу, є пару яєць, які не наклюнуті і не виведені. Ймовірність того, що там ще хтось є живий, ми зараз перевіримо. Так. Всі, що були наклюнуті, всі повиходили. Це завмерло. Це ворушиться, дивіться. Бачите, наклюнуте? Угу. Чекаємо. Це завмерло. Це взагалі стухло. Дивіться, воно так, бачите? Тут нема нічого. Тут курчата вивелися на день раніше. Для контрасту покажу, як вони виглядають. Це мали бути амераукана. І тут разом з ними вивелися ще пухові курочки, китайські шовкові. Ось вони тут з п'ятьма пальчиками. Амераукана у нас не вийшло. Я думаю, всі, хто підписаний на мій канал, уже бачили цю ситуацію. Повторюватись, зупинятись на ній не будемо. Але водночас і засмучуватись не будемо, тому що ми маємо одну партію амераукана, яка вже вивелася.
Ось малята вивелись тиждень тому. Тут фаверольки для зміни крові і для вливання свіжої нової крові, крові у моє господарство. І амераукана перший виводок, який був справжній і відповідний до ознак даної породи. Очікую ще на чотири поставочки інкубаційного яйця, тому думаю, що дану породу все ж таки, як Бог поможе, ми зможемо вивести в нашому господарстві, і ви зможете за цим спостерігати. чотири, шість, вісім, десять. Звичайно, всі записи щодо інкубації у мене проводяться, нічого так просто заклала і забула не відбувається. Зараз ми з вами ось тут виводимо фармколор від Сергія Носенка. Верніше, уже вивели, так? сто двадцять штук замовлено, сім неопліт, п'ять червоне кільце, сто вісім штук продовжило інкубацію, відійшло ще три, сто п'ять дійшло до кінця. І десять штук у нас залишилося яєць невиведених, вивід становив дев'яносто цілих сім десятих відсотка. Я рахую, що це прекрасний результат. Ще порахувала відсоток від купленого яйця, адже, бачите, чотирнадцятого нуль другого ми закладали яйця, це були максимально люті морози по всій Україні. Но тим не менше, сто двадцять штук ми замовили, дев'яносто п'ять курчат отримали. Від ста двадцяти яєць вивід становив сімдесят дев'ять відсотків. Я рахую, що це взагалі прекрасний результат. А ви як вважаєте? Що ж, всім вдалих інкубацій, здійснення ваших задумів, мрій, сподівань. Зустрінемося з вами надалі у ПтаХобітанії. Дякую всім Збройним силам України. Дякую всім вам за підписку, коментарі, вподобайки. До нових зустрічей!